А, та подумав, зніму все ж таки це відео. Дивіться, ця кавомашина, коли намагається запуститись, з'являється напис «Старт системи», натискаємо, є звук моторчика мультиклапана, але помпа не працює. Живлення не подається на ці контакти. Давайте швиденько. Оце швидко відповідь, оце, оця деталь, от на цій платі гарно видно, вона тріснула. Т одинадцять. А, зараз я на живій іншій платі знайду таку деталь, а, покажу її параметри, і ви будете знати, а, як цю проблему в майбутньому вирішувати. Загалом проблема в тому, що не подається живлення на помпу на кавомашинах Melitta. Як вирішити це питання? А зараз на ваших екранах з'явиться фото тієї детальки. Дивіться. Так, а тепер ближче плата. От є в мене плата донор, от з неї я добуду цю детальку і пересаджу на плату, яка є з пошкодженнями. І будемо запускати. Будемо сподіватися, що це а, всі проблеми цієї плати, бо, звичайно, могло зачепити процесор, але дуже навряд чи. Якщо а, перенапруга вибила, а, певне, це у нас транзистор якийсь, я, можливо, помиляюсь, от, а, то скачок напруги, скоріш за все, далі не пішов і обійдеться тільки заміною цієї деталі. То наразі я зараз буду її перепаювати, випаю з цієї плати, перепаяю в нашу рідну і забудемо запускати. Тож запуск після перепайки того транзистора, певно. Дивимося. Запускається кавомашина. Зараз попросить наповнити систему. Вона це робила раніше, але помпа не стартувала. Давайте чекаємо, йде нагрівання. Старт системи. А, ну, так було і раніше. От, до речі, ви можете подивитись, як це було. Схоже, далі треба шукати на платі, що могло вийти з ладу ще. Буде погано, якщо це процесор. Ну, будемо шукати. Продовжуємо дивитися на деталі, які під'єднані до нашого транзистора. І бачимо, от по центру екрану, бачите, ер тридцять сім наразі, а на ньому чорна рисочка. Не здається, вона там точно є. Це значить, вибило цей резистор. То зараз я його теж перепаяю і подивимося. От, загалом варто продивитися всі деталі на платі, які йдуть від цього транзистора до процесора. Ну, чесно кажучи, плата багатошарова, здається мені. І далі цього резистора я, чесно кажучи, не розумію, куди воно йде. Ну, будемо сподіватися, що обійдеться цим резистором. То наразі його перепаю. Тож наша наступна спроба запуску після перепайки резистора.
Ну, сподіваюсь, цього разу вдалося. Зараз нагріється поварочка і тиснемо нашу кнопочку старт системи. І ура! Нічого собі! Це просто фантастика. Дякуючи Богу, все добре. Пройшло завантаження системи. Тож так, дивіться. Якщо у вас вибило а, частину керування живленням помпи на платі, то так, можна відремонтувати. Міняємо транзистор і резистор дві тисячі сімсот він був. Так, що ще? Чому це сталося? Це стається тому, що, допустим, тече у нас кришка мультиклапана, вона тече на помпу і замикає два контакти живлення. Все, після цього щось вас виб'є. Так, сталося, що на цій платі це обійшлось легким переляком, скажімо так. Також може текти або цей тройничок, або наш клапан збросу тиску. Тож, якщо у вас машинка починає протикати, це не просто так, це дуже серйозно і може статися от такий трабл. Але наразі ви вже знаєте, як з ним а, дати йому раду. Дякую за увагу, до побачення.